А чи знаєте, як призов чи прийняття на військову службу працівника впливає на військовий облік та бронювання? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Тимуром Алієвим та командою KadroLand, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І тепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Частина п'ять статті тридцять чотири закону двадцять два тридцять два визначає, що персональний облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів передбачає облік відомості щодо таких осіб за місцем їх роботи або навчання та покладається на керівників центральних та місцевих органів виконавчої влади, інших держорганів, О М С, підприємств, установ і організацій і закладів освіти незалежно від підпорядкування і форми власності. Отже, військовий облік на підприємстві ведеться щодо призовників, військовозобов'язаних і резервістів. І, е, які ка-, і що відноситься саме до цих категорій, визначає частина один статті дев'ять закону двадцять два тридцять два. Призовники – це особи, які взяті на військовий облік. Військовозобов'язані – це особи, які перебувають у запасі для комплектування З С У та інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт із забезпечення оборони держави. Ну і резервісти – це особи, які проходять службу в військовому резерві З С У, інших військових формуваннях і призначені для їх комплектування в мирний час та в особливий період. Разом із цими трьома категоріями військового обов'язку окремою категорією є військовослужбовці. Це особи, які проходять військову службу. І до категорії військовослужбовців прирівнюються іноземці та особи без громадянства, які відповідно до закону проходять військову службу в З С У, Державній спецслужбі транспорту та Нацгвардії України. Отже, категорія військовослужбовців вона є окрема від категорії призовник, військовозобов'язаний та резервіст. Якщо громадянина призивали або приймали на військову службу до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, то його по факту виключали з військового обліку. Якщо ж така подія відбулася з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року і пізніше, то його вже знімають з військового обліку, і все відбулося через е, ті зміни в законі двадцять два тридцять два, які запрацювали саме з вісімнадцятого травня поточного року. Е, форма військово-облікового документа для призовника військовозобов'язаного резервіста затверджена постановою Кабміну від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Так ось у цій формі є графа чотирнадцять, яка заповнюється відповідно до положень статті тридцять сім закону двадцять два тридцять два. І, зокрема, в цій статті, в цій графі буде відображатися зняття з військового обліку з таких причин, як призов, направлення чи прийняття на військову службу.
Адже форма, порядок оформлення, створення, видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних і резервістів, вона визначається Кабміном, а для військовослужбовців, як для окремої категорії військового обов'язку, відповідно Міністерством оборони України, Міністерством внутрішніх справ, Ес Бе У, розвідувальними органами, Управлінням державної охорони України та Держслужбою спецзв'язку та захисту інформації України. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно, а щоб цей випуск потрапив у рекомендацію, могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Особа, відповідальна за ведення військового обліку, у першу чергу формує списки персонального військового обліку. При цьому <clears throat> немає підстави виключати відомості про працівників, яких упродовж року призвали чи прийняли на військову службу з такого списку. Але якщо працівника призвали на військову службу чи прийняли на військову службу до вісімнадцятого травня поточного року, то у графі п'ятнадцять списку пройде запис «Виключено з обліку». Якщо ж така подія відбулася з вісімнадцятого травня поточного року і пізніше, у графі п'ятнадцять пройде запис «Знято з обліку, проходить військову службу». Разом із списками формується відомість оперативного обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Але особа, яка мобілізована, або особа, яка уклала контракт на проходження військової служби, вона вже не підпадає під категорію призовників, військовозобов'язаних чи резервістів. Тобто, по факту, вона не буде обліковуватися у кількісному складі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Але е, у відомості в останній графі є інформація про працівників, яких з першого січня поточного року звільнено з роботи. У випадку, коли працівника призвали або він уклав контракт на проходження військової служби, він з роботи не звільняється. Відповідна інформація про цього працівника у кількісному складі по цій графі відомості оперативного військового обліку проходити не буде. А якщо підприємство здійснює паперове бронювання своїх працівників за нормами порядку номер сімдесят шість, то, зокрема, в пункті дев'ять цього порядку, який стосується е, критичних підприємств, згадується, що кількість військовозобов'язаних, які займають посади на підприємстві, установі та організації, відповідно до закону підлягають бронюванню, повинна становити не більше п'ятдесяти відсотків кількості військовозобов'язаних працівників на такому підприємстві, установі та організації станом на вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, а у разі збільшення чисельності військовозобов'язаних працівників у зазначеному підприємстві, установі та організації станом на дату подання списків, зокрема утворених після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Але працівник, який проходить військову службу, він не відноситься до складу військовозобов'язаних працівників. Відповідно, <clears throat> він і не буде брати участі під час підрахунку цього ліміту.
Якщо ж підприємство здійснює бронювання через Дію, то перед тим, як безпосередньо сформувати списки в електронному вигляді, все ж таки радимо перевірити інформацію про відомості про працівників з реєстру оберіг, тобто з реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І е, підприємства, вони не вносять додаткову інформацію через Дію, адже дані про особу підтягуються з єдиного держреєстру, а також з реєстру оберіг. Але в, е, по факту в реєстрі оберіг не має бути інформації про працівника, який перебуває на військовій службі. Тобто, е, так само під час бронювання через Дію мобілізований працівник чи працівник, який уклав контракт для проходження військової служби, який не є військовозобов'язаним, він так само не бере участь в розрахунку ліміта щодо бронювання. Ну і ситуація. Працівник, перебуваючи на військовій службі, вирішив звільнитися за власним бажанням. Нагадую, що за пунктом тридцять чотири порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім з метою ведення персонального обліку підприємства надсилають в семиденний строк з дня видання наказу про звільнення з роботи до відповідних Т Ц К повідомлення про зміну облікових даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Оскільки працівник, який перебуває на військовій службі, відноситься до категорії військовослужбовець, він не попадає в категорію ні призовник, ні військовозобов'язаний і ні резервіст. І в такому випадку формально щодо звільнення такого працівника на військовій службі подавати не потрібно. Підприємства ведуть військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Разом із тим окрема категорія військового обов'язку – військовослужбовці. Це ті працівники, які проходять військову службу, тобто яких або призвали на військову службу під час мобілізації, або які уклали контракт з З С У. Якщо до вісімнадцятого травня поточного року працівників, яких призвали або прийняті на військову службу, виключали з військового обліку, то з вісімнадцятого травня і пізніше таких працівників знімають з військового обліку. Відповідна інформація також проходить у військовому обліковому документі, у новій формі це графа чотирнадцять. Ну і також інформація проходить у графі п'ятнадцять списку персонального військового обліку. Оскільки особа вже не є призовником, військовозобов'язаним або резервістом, вона по факту і не буде проходити у кількісному складі відомості оперативного військового обліку. А також, оскільки особа не є військовозобов'язаною, вона не впливає на розрахунок кількості працівників для бронювання. Ну і якщо під час проходження військової служби Працівник вирішив звільнитися за власним бажанням, оскільки він вже не є призовником військовозобов'язаним або резервістом, то і не потрібно подавати повідомлення в Т Ц К про зміну облікових даних за формою додатку чотири. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий ютуб канал номер один KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. Ну а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!